Добрий день, малята, хлопчики і дівчатка. На дворі літня пора, місяць липень, середина літа. Погода дуже сонячна і спекотна. Настав час збору врожаю зерна. Колос вже достиг і став золотистим. Час жниви прийшов. Допомагають людям збирати врожай величезні машини, комбайни, трактори. Ось прослухайте, будь ласка, віршик про хліборобів. У пору літню час осінній, навесні гарячий час, косять, жнуть вони й сіють, орють лан у котрий раз. Комбайн – одна з найважливіших сільськогосподарських машин, що здатна виконувати одразу кілька різних операцій. Попереду у комбайна є спеціальний ріжучий апарат та мотовило. Комбайн зрізає колоски та одразу очищує їх від лушпиння. А потім по спеціальній трубі зерно транспортується в причеп до вантажівки. І величезна вантажна зернова машина відвозить зерно до млина. А що таке млин? Млин – це споруда, що розмілює зерно на борошно за допомогою вітряної, водяної, парової та іншої енергії. А потім то пухке біле борошно відвозять на хлібзавод. А на хлібзаводі пекарі за допомогою великих машин, які називаються тістоміси, замісять тісто та спечуть різноманітні, такі духмяні та м'якенькі, а ще дуже запашні й смачненькі хлібобулочні вироби. Дітки, ось прослухайте, будь ласка, прислів'я про хліб. Хліб усьому голова. Хліб батько, вода мати. Як є хліба край, то і в хліві рай, а як хліба ні куска, то і в горниці тоска. Щоб хліб мати, треба добре працювати. Де хліб та вода, там нема голода.
Розмовами ситий не будеш, якщо хліба не здобудеш. Без хліба половина обіда. Хліб – один з найпопулярніших продуктів у світі. Без нього не обходиться жоден день нашого життя. Тому хліб і вважається всьому головою. Хліб – це не просто їжа, це символ життя, достатку та щедрості. З давніх давен люди шанобливо становилися до хліба, адже знали, скільки праці та любові вкладено в кожен окраєць. За працю нелегко, ретельність, старанність, за пильність, сумлінність та й відповідальність невтомним нашим хліборобам, водіям, агрономам, пекарям щасливої долі, здоров'я ми бажаємо. Дякуємо вам за хліб. Ваш труд ми поважаємо.